Всім привіт! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо ми з сережок з турмалінами. Довжина сережки 46 мм, загальна вага 5,2 грами. Англійська застібка, прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок 1500 гривень, 36 доларів. Сережки з аквамаринами. Довжина сережки 19 мм, загальна вага 3,3 грами. Англійська застібка. Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Сережки з цитринами. Цитрин 8 мм. Загальна вага 3,7 грами. Вартість сережок 1200 гривень, 29 доларів. Кулон з опалом та кубічним цирконієм. Чудова ірізація. Опал 9 на 7. Довжина кулона разом з вушком 27 мм. Вушко, зворотній бік. Довжина ланцюжка 45 см. Замочок карабін. Вартість 1100 гривень, 27 доларів. Каблучка з опалом та кубічним цирконієм. Опал 7 на 5, 17 розмір каблучки. Вартість 1000 гривень, 24 долара. Набір з мозамбікським гранатом. Гранат 9 на 7, 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4,7 грам. Довжина сережки 17 мм. Англійська застібка.
Вартість набору 2800 гривень, 68 доларів. Хрестик з топазами. Топаз 6 на 4. Довжина хрестика разом з вушком 44 мм, ширина 23. Вушко, зворотній бік. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Кулон та сережки з блу топазом та білими топазами. Дівчата, перевага буде, хто захоче придбати все разом. Розмір нижнього топазу 7 на 5, верхнього 6 на 4. Довжина кулону разом з вушком 27 мм. Вушком. Ланцюжок 45 см. Замочок карабін. Вартість кулону 1000 гривень, 24 долара. Довжина сережки 20 мм, загальна вага 4,4 грами. Англійська застібка. Вартість сережок 1600 гривень, 39 доларів. Каблучка з блакитним топазом. Топаз 12 на 10. Розмір каблучки 19,7. Вартість 1500 гривень, 37 доларів. Браслет з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид 5 мм. Замочок карабін. Браслет регулюється від 17,5 до 20 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 900 гривень, 22 долара. Сережки з лондон топазом та сапфірами. Довжина сережки 25 мм, загальна вага 7 грамів. Вартість 1300 гривень, 41 долар.
Та кубічним цирконієм. Діаметр 15 мм, довжина кулону разом з вушком 21 мм. Вушком, зворотній бік. Якорна цепь 45 см. Вартість 1000 гривень, 24 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!